Блох ТВ.
Хто сказав, що пенсіонери старі, хворі, безпомічні люди? Ви не були у Херсоні, є там один пенсіонер-боксер. І не раджу вам, шановні, зустрічатися з ним у темному херсонському провулочку. Ой, буде боляче! Молодики-інтелектуали, як завжди, займалися, звісно, що своїми інтелектуальними справами. Грушу гамселили. Тут раптом з'являється дідок, який, напевно, вже наковтався валокордина з пургеном, шліфанувши усе це діло йодовою сіткою на цікавому місці. А якщо бути відвертим, я взагалі не знаю, що треба вживати, щоб мати таку бійцівську форму. Ви тільки но подивіться, що страшно, я ж сам той, того, ну цей вого. Любі друзі, поважайте людей похилого віку, поступайтеся і місцями в громадському транспорті, бо у іншому випадку, ну ви мене зрозуміли, зеленка вам не допоможе.
Блох ТВ.